Я вас вітаю, доброго вечора. У нас сьогодні дуже цікавий буде калейдоскопний і навіть так віповий ефір, тому що у нас в гостях будуть і кілька народних депутатів по черзі з'являтися, і взагалі дуже сміливі люди. Це вас також повинно заінтригувати, аж навіть кандидати в президенти будуть сьогодні в нашому ефірі. І, власне, я хотів би цей вечір почати саме з кандидата в президенти. Хоча такої офіційної ще такої номінації не існує, але ми розуміємо, про що йдеться. Наш сьогоднішній четверговий вечір я хочу розпочати з розмови з народним депутатом України, лідером Радикальної партії України Олег Ляшко у нашій студії, і я вас вітаю у Львові, пане Олеже.
Вітаю.
І зразу маю запитання, оскільки я так з, з, з президентської теми, скажімо так, стартанув в нашій сьогоднішній розмові. Ви, власне, в цій програмі буквально десь, певно, місяць чи півтори тому зробили таку фактично офіційну заяву про свій намір кандидування. І тут почалось. Почалося, і, зокрема, в нашій студії вже без вашої присутності це обговорювалося, і багато хто по-різному це сприймав. Так? Я думаю, що вам відомі всі цікаві коментарі і навіть такі дошкульні, я б сказав, вашу адресу. Ну, для того, щоб рахунок був по спортивному один один, маєте можливість відповісти. Тому як ви ставитеся, власне, до всяких таких глузувань з приводу вашого кандидування, тобто, ну, можливо, несерйозності ставлення до ваших перспектив стати президентом. Вам слово, будь ласка.
Я не звертаю на це уваги. Собака лає, караван іде, відоме прислів'я. Знаєте, якби я звертав уваги на всю ту дурню, всю ту брехню, усю ту неправду, яку про мене розповсюджують, то давно треба було б припинити займатися політикою і так далі.
І з дому не виходити.
Да, да. Тому я не звертаю уваги. Але сам факт, що е, всіх це схвилювало, політикум, обговорюють, там, глузують чи не глузують, е, це показує, що бояться, серйозно бояться. Бо як, коли людина не становить ніякої загрози, чого її обговорювати? Тобто, насправді, вони розуміють, що у мене є дуже великі шанси на цих виборах, бо люди втомилися, що від одних, що від інших. Я маю на увазі і від тих, хто при владі, і від тих, хто розказує, що вони сьогодні велика опозиція. Да? От ви, очевидно, маєте на увазі Гінку, який тут від Кличка
Так, то два тижні тому була програма. Ми, до речі, не тільки вас обговорювали, ми і Порошенка, і Гриценка обговорювали, і вас.
розказував. Ну, я бачив цей ваш ефір, де е, депутат від Кличка, е, Гінка, там розказував, що я проєкт Банкової.
Так. Так, було, було таке.
То хай він подивиться на свого вождя Кличка.
Банкової.
Віталій Кличко давно проєкт Банкової, ще років десять, а може й більше. Я пам'ятаю, я тоді працював журналістом, мене Кучма переслідував, в тюрму сажав, а Кличко агітував у Рівному за Бакая, завгоспа Кучми, колишнього керівника ДУСі, найвідомішого злодія, який після помаранчевої революції утік в Росію, отримав російське громадянство і до сих пір ховається в Росії, не повертається в Україну.
Який утік зараз в Росію,
Так я пам'ятаю ці плакати, наша газета про це писала, де Кличко з його братом Володимиром, Бакай злодій, і написано: ми з Бакаєм одна команда. А коли за Кличка депутати за Черновецького прибігли, голосували, да, в Київраді, то на кого він тоді працював?
в Київраді, так.
А коли на президентських виборах дві тисячі дев'ятого року Кличко проти Тимошенко виступав, то на кого він працював? Чи не на Ющенка, чи не на Януковича? Тому коли вони розказують про мене, хай вони спочатку на себе глянуть, а потім розказують про когось.
Ну все, рахунок один один, я як арбітр зафіксував. Знаєте, цей стіл чорно-білий, він в чорно-білих тонах не випадково, не тому, що це як дизайнер придумав, знаєте, а тому, що в цьому є така дихотомія мислення, в принципі, українців за останні декілька років. Чорно-біле мислення. Ви не потрапляєте ні в чорне, ні в біле. Тобто всі політики, які випадають з такого примітивного, я б сказав, ну такого якогось дебілкуватого навіть, <laughs> даруйте, перепрошую, якогось такого поділу, на от свій, якщо свій, тобто якщо він не свій, то він автоматично вже свій, і він вже точно непомильний, точно вже немає до нього там до чого дочепитися. Оці кольорові, чи, скажімо так, сірі, чи просто не, ну, якби позасистемні люди, так? Вони, в принципі, мають хоча б якісь шанси в суспільстві, яке мислить так само, як оцей стіл, по чорно-білому.
Звичайно, насправді критична маса в суспільстві визріла. Люди розуміють, що країні треба радикальні зміни. І е, ділити на світ на своїх і чужих, на чорне чи біле, якщо ти не з нами, то ти проти нас, це взагалі неправильний підхід. Ми двадцять два роки отак ділимо країну. І який результат? Ми ось відзначили двадцять два роки незалежності, а фактично топчемося на місці. Бо це номінальна незалежність. У нас є прапор, у нас є герб, у нас є гімн, але чи є в нас економічна незалежність, чи є в нас культурна незалежність, чи є в нас соціальний рівень того забезпечення, який би давав можливість людям усвідомлювати, що вони справді живуть у незалежній країні і гордяться цією країною. Ні, на жаль, цього немає. І оце якраз результати оцього поділу, коли, знаєте, спочатку біжать за одними, потім біжать за іншими, не дивляться на історію, не дивляться на те, що ті інші робили, сотворяють собі кумирів, а потім так само в них щиро розчаровуються, як щиро їх підтримували. Те саме відбувається сьогодні. Я вважаю, що людям треба дати альтернативу, тому я йду на президентські вибори. Я абсолютно впевнений у великій, величезній підтримці людей, бо я щодня їжджу по Україні, я з ними спілкуюся, бачу реакцію людей, як вони підтримують, і люди хочуть радикальних змін в житті країни. Ми готові запроваджувати ці радикальні зміни. Бо так, як ми живемо, так далі жити не можна. І хто здатен зробити ці радикальні зміни? Тільки нові, нова політична еліта. Треба нових людей приводити до влади, не одні й ті самі, які двадцять партій поміняли, двадцять прапорів поміняли, двадцять господарів поміняли, аби тільки бути при владі, аби тільки бути біля корита, аби тільки жрати, жрати і жрати. Ото їх тільки цікавить. Розумієте, немає значення, під яким прапором і е, з якою ідеологією.
Марта,
А я хочу привести нових людей, які не жрали, які не крали, які не дурили і так далі. Е, щоб вони підіймали Україну з колін. Бо найголовніша проблема нашої країни в чому? Всі двадцять два роки ті, хто при владі, вони крадуть і брешуть. Брешуть і крадуть. І тому головний, головна вимога сьогоднішнього дня – не красти і не брехати.
Бачите, але вам, у вас дуже добре позиціонування, так? Тобто ви незалежні від е, думок, що чорних, що білих. Sorry, я не знаю, хай собі люди...
Я залежний від думок людей, від, від підтримки громадян України.
Я розумію, от власне, от, от чорним проти білих легко боротися, білим проти чорних легко також боротися. А людям третім боротися зразу і проти чорних, і проти білих, це, звиняйте, така непідйомна задача. Тобто потрібні ресурси. Я не маю на увазі гроші, я, ну, хоча це також, очевидно, ну, виборча кампанія, ми розуміємо. Так? Я маю на увазі просто ресурси. Це може бути партія. Тобто кандидат не підпертий сильною політичною структурою, ну він якби що, ну от вийшов такий красивий, гарний, гарно говорить, але ми розуміємо, що за ним немає структури. У вашому випадку з цим, ну, в принципі, проблема, так? Тобто ваша...
Немає насправді в нас ніяких проблем.
Ну, так?
Радикальна партія, яка висуватиме мене на вибори, ми на парламентських виборах взяли чверть мільйона голосів, це те, що офіційно нам залишило Це Ве Ка. Насправді, я думаю, мінімум мільйон людей голосували за нашу партію, але через те, що ми не мали можливості унеможливити фальсифікації, не допустити цих фальсифікацій, багато голосів нас вкрали. Наприклад, в тих областях, де ми більш-менш перекрили виборчі дільниці, за нас голосувало, як у Чернігівській області, одинадцять відсотків громадян, виборців. Так само в інших областях, а де не перекрили, там голоси вкрали. І тому сьогодні ми партію розбудовуємо, бо ми маємо підтримку людей. Щодня я особисто підписую сотні партійних квитків, посвідчень, які ми вручаємо людям. І люди йдуть до нас, величезна черга стоїть. Ми навіть запровадили кандидатський мінімум, що людина перед тим, як стати членом партії, ми їй даємо там три-п'ять місяців випробування, ставимо завдання, участь в акціях тощо.
Знаєте, це...
Люди платять партійні внески.
То колись козаки давали, знаєте, випити двісті грам горілки, і по, чи, чи ти пройдеш пізніше по колоді не хитаючись.
Да, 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 да.
Так от ви щось схоже таке, да?
Да, абсолютно правильно, оскільки дуже багато бажаючих вступити до партії, ми робимо дуже ретельні перевірки.
Ну тільки не з горілкою.
Бо ви знаєте, багато ж ті, хто відчуває, що ми партія переможців, вони намагаються вскочити, так як завжди в нас робиться.
Ну вам як лідеру такого оптимізму і позитивного мислення, от, ну, не треба позичати, то правда. Ну, а, і, в,
А е, що хорошого від того, коли люди від політиків плачуть? У нас, у нас люди, у нас люди двадцять два роки від політиків тільки плачуть.
ну, тут,
А я, коли зустрічаюся із громадянами, то люди із зустрічі зі мною йдуть окрилені, усміхнені, задоволені. Вони бачать перспективу, вони бачать завтрашній день. Отаким має бути політик. Ти повинен давати людям упевненість в завтрашньому дні. Ти повинен не просто казати, що все погано, ти повинен показувати вихід, що зробити, щоб із поганого стало добре, і як людям жити. Бо насправді сьогодні людям до лампочки все, про що отам говорять у Верховній Раді, в Києві і так далі. Людей прося, про, цікавлять дуже прості речі. Житло, робота, гідна зарплата, дитячий садок для дітей, медицина для людей старшого віку, пенсія, на яку неможливо прожити, робота для молоді, перспектива. От що цікаве людей. І та партія, той лідер, який дасть відповіді на ці питання, той і переможе. Я даю відповіді на ці питання, я не займаюся чимось, знаєте, ні про що, як у нас говорять, ні про що, обо всьому і ні про, ні про що.
от, власне, добре. Так, а ми...
А я даю відповіді на конкретні питання, що ми зробимо в країні, коли ми прийдемо до влади. Ми проведемо радикальні політичні, економічні, соціальні зміни. Кожна українська родина матиме роботу, зарплату, гідне майбутнє, житло для молоді і так далі.
Так ви кажете, ви кажете, що? Ну, але ви ще не сказали як. Ну, для того, видно, треба, щоб були, щоб ну, це окрема, напевно, програма.
Як? Е, дуже коротко.
Я...
Як?
Хочете сказати про це?
Е, звичайно.
Добре.
Перше, не, перше, не красти, не брехати.
Хвилина ваша пішла.
Бо в країні мільярди грошей, але дев'яносто відсотків розкрадають, і через це ні на що не вистачає. Відновлення національного виробництва через зниження податків, здешевлення кредитів, зміна грошово-кредитної політики. Коли ми сьогодні сидимо на ін'єкціях запозичень, замість того, щоб внутрішнє виробництво відроджувати, коли ми відкрили внутрішній ринок для імпортного хламу, і через це мільйони наших людей не мають можливості працювати. Це економічні ази, які дерегуляція економіки, скорочення чисельності чиновницького апарату, починаючи від Верховної Ради, двісті депутатів, триста тисяч чиновників сьогодні, мінімум тричі скорочення, виборність суддів народом, виборність начальників міліції народом, Переобрання, суцільна люстрація правоохоронних органів, не просто люстрація колишніх агентів ка де бе і комуністичних керівників, а суцільна люстрація тих, хто за двадцять два роки розвалив країну. От що треба сьогодні Україні, і ми готові це робити.
Бачите, ви так чітко відповідаєте, вже, ну, таке враження, що вже дійсно вже такий розпал президентської гонки, але вже відтепер пора говорити.
Я чітко, я чітко відповідаю не тому, що розпал президентської гонки.
Дякую.
Я чітко відповідаю, бо я в це свято вірю, я знаю, що треба робити і як треба робити.
Дякую. Е, у людей виникає запитання, і дуже часто, а хто з ним? Тобто питання команди, воно для людей актуальне. І ми, наприклад, ну, принаймні багато журналістів ставить це питання перед, ну, так званими, так би мовити, опозиційними політиками, від яких ми хочемо почути відповідь. Добре, ви лідер, там, ви майбутній президент, там, чи, чи гіпотетично майбутній президент. Хто ваша команда? Тобто, хто ваш прем'єр, хто ваші плюс-мінус міністри, хто ваші ключові люди? Тому що сам ти прийдеш, зайшов в кабінет, і що далі?
Да, ви знаєте, як моя мама.
От ваша команда.
Моя мама теж питає мене, от станеш ти, Олежик, президентом, а кого ти поставиш прем'єр-міністром, а хто буде міністром охорони здоров'я і так далі.
Так. Ну, я не ваша мама, але те саме хочу запитати, направду.
Кажу, е, тобто правильно, тобто це важливі питання, які цікавлять людей різних.
Так.
Я вам скажу так, у нашій команді немає жодного відомого політика, жодного депутата і так далі, бо ми вважаємо, що треба абсолютно нових людей приводити.
Так от.
Переважно в нашій команді Радикальної партії це молоді хлопці, дівчата, вчорашні випускники, які талановиті, які освічені, які грамотні, але в них немає папи, мами, в них немає блата, в них немає грошей, і вони на своєму горбу хочуть чогось досягнути в цьому житті. Тому вони йдуть в команду Радикальної партії, бо вони розділяють наші погляди. Якщо я вам почну називати прізвища тих людей, які біля мене, сьогодні широкому загалу вони нічого не скажуть. Але це талановиті молоді хлопці, дівчата, які завтра я буду призначати, коли стану президентом, міністрами, депутатами, там обиратимуть їх е, е, на інші посади. Тобто це нова політична еліта, яку ми хочемо привести до влади. А навіщо мені оті всі старі злодії, які двадцять партій поміняли і хочуть вскочити в двадцять першу?
Так там є й такі, які не міняли, які мають певний досвід, розум, мудрість.
Ні, не міняли, але ми досвід, будь ласка, є в тебе досвід, давай на, як порадник. Але на посадах повинна бути молодь. Тому Радикальна партія пропонує заборонити пенсіонерам працювати в органах державної влади, бо сьогодні отримують по три, по п'ять тисяч пенсії і продовжують працювати. А молоді немає де працювати. Тому ми пропонуємо заборонити обиратися до Верховної Ради пенсіонерам, звільнити всіх пенсіонерів з органів державної влади, щоб на їхнє місце прийшла молодь.
Угу.
Бо, вибачте мене, сьогодні ту молодь не знаю, завтра вони своїми справами покажуть, і їх знатиме вся країна. А які, яка нам користь від тих, кого знають? Від Пинзеників, від Кучмів, від Кравчуків, від Януковичів, від Ющенків. Да, їх вся країна знає. Тільки яка від них користь? Від них народ тільки плаче.
Бачите, ви, ви є, скажімо так, промоутером нових у політиці, скажімо так. Не, нехай буде так.
Да, да, я, я веду людей в політику простих.
Дивіться, я розумію. Тут є, а тут є Знову ж таки, знову ж таки питання граблів. Я дуже часто люблю казати, що гопак на граблях – це така національна гра, знаєте. Раз, другий, поки не відіб'є вже зовсім, ну то, знаєте, <laughs> якщо є що, якщо нема, то буде відбивати ще довго.
Якщо є що відбивати.
Е, так, власне кажучи, без жартів. Якщо серйозно, ці вибори парламентські дванадцятий рік, в принципі, показали, що люди охочі були і навіть проголосували за так званих нових. Тобто, наприклад, більшість так званих єдиних, узгоджених, переузгоджених, Богом помазаних, потягнибоком охрещених і Яценюком закріплених, там вже кимось. Тобто вони проголосували за людей, які не, не були депутатами, це якісь нові люди. Так от, власне, ці нові прийшли, і ці нові показали, що вони ще гірші, ніж старі. Mm. І тут питання, що новий – це не завжди краще. І людина може завжди попікатися на нових, якщо це кіт в мішку. В даному випадку, ну, я так розумію, ті, про кого ви говорите, напевно, такі хороші, грамотні, молоді, але коти в мішку. І люди вже цього також, знаєте, вже вдарилися разочок.
Проблема, проблема, проблема е, частково.
Погоджуєтесь?
Проблема полягає у тому, що нові люди, коли приходять в старі систему координат, в оцю політичну систему, яка сьогодні станує, існує, вони навіть білі пухнасі прийдуть, а стануть чортами з рогами.
Так. Це і сталося.
Тому треба міняти політичну систему. Сьогодні в Україні існує олігархічна система влади, коли десяток сімей має все, а на цей десяток сімей працюють мільйони українських громадян. Тому, по-перше, треба зламати хребет олігархії. І друга найбільша проблема в країні – це відсутність справедливості. У нашій країні немає соціальної справедливості, немає справедливості як такої. Тобто людина, яка має голову, яка має знання, яка має руки, ноги, вона нічого в цьому житті не може досягнути, якщо вона не народилася із золотою ложкою у роті. І тому ми кажемо, що коли ми приводимо до влади нових людей, ми не просто їх приводимо до влади, а ми пропонуємо радикально міняти систему влади в Україні. Бо якщо залишити ту систему влади, яка є сьогодні, це безвідповідальність, це корупція, це кумовство, це родство, це абсолютна безвідповідальність перед людьми.
Питання до вас.
Якщо ми не змінимо систему влади, то і Ляшко завтра стане чортом з рогами разом із своїми новими. А я хочу поміняти систему влади. В першу чергу відповідальність, запровадження механізму відкликання депутатів, можливість е, прийняття закону про імпічмент для президента Ляшка, для будь-якого іншого президента.
От в мене є...
Не може президент бути безвідповідальним. Якщо президент вчиняє злочин, він повинен відповідати на рівні із простою людиною. Тобто е, приводити нових, які будуть міняти систему влади в Україні.
В мене є таке, такі кілька бліц-тестових запитань, ну так в, в експромтному порядку, ну, попрошу без розлогих відповідей, бо, ну, бо, бо це багато часу.
Да, будь ласка.
Все-таки на рівні таких лаконічних відповідей. От е, гіпотетично, президент Ляшко, йому потрібні губернатори, яких він буде призначати, чи йому потрібні губернатори, яких будуть обирати мешканці регіонів?
Ми пропонуємо, щоб губернаторів обирали. Керівника громади мають обирати люди.
Так.
Ми вважаємо, що треба ліквідувати районні і обласні адміністрації.
І зробити одну вертикаль. Це, по-перше, зекономить гроші, а по-друге, звітність перед людьми.
Тобто гіпотетично Донецьк, Луганськ, Дніпропетровськ пообирають собі губернаторів регіоналів.
Хай обирають, якщо...
І що ви будете з цим робити як президент?
Е, Послухайте, якщо вони діятимуть відповідно до вимог Конституції і законів, нехай працюють, якщо їх люди обрали.
Угу.
Львів обере собі губернатора, буду працювати з львівським губернатором, з донецьким. А сьогодні президент призначає, і ті керівники, вони абсолютно їм до лампочки, як живуть люди на тій території, де вони керують. Бо у них начальник один, президент. Вони йому служать, вони хабарі туди возять, вони підвищення отримують і так далі.
Добре.
А керівник ним має керувати громада. Тобто треба запровадити виборність керівників. Якщо ви маєте на увазі, що децентралізація типу того, що хтось там тягнутиме сепаратистські лозунги і так далі, ну так тоді піде в тюрму за розкол України, за сепаратизм, за антиукраїнську діяльність, ногою під сраку і в тюрму.
Так. Ну, навіть не це. Хм. Нехай буде і так. Е, кого ще ногою? Просто мені цікаво список.
Усіх, усіх, усіх.
<laughs> Список тих, кого буде ногою.
Усіх, хто за двадцять два роки розвалив і знищив країну. Всіх.
А ви боїтеся, що тоді, що тоді півкраїни опиниться з ногою під одне місце?
Поганою мітлою. Е, слухайте,
Тому що в нас дуже багато людей, на, на, насправді невисоких чиновників, причетні до повного саботажу державотворення. У нас уже ніхто Україну не будує. У нас тільки сидять, розумієте, і чекають, лиш би день пережити. І це є, в принципі, філософія існування простої людини від якогось села, сільського голови до якогось же чиновника. Тому тут, мені здається, що тут, ну, це добре, що ви таку планку ставите, але, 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 ставлю три крапки.
має бути найжорсткіша відповідальність, особливо для державних чиновників. Сьогодні люди приходять в державну владу з однією метою – збагачуватися, набивати кишені, вирішувати власні проблеми і влаштувати своїх дітей і онуків.
М. А чому мають повірити вам, що ви не прийдете до...
А кому їм вірити, крім мене? Покажіть, кому ще можна вірити.
Ну, тут нехай собі люди так, нехай собі люди вже роблять висновки.
Отож, ну кому, кому вірити? В Біблії написано по ділах судіть, от беріть по ділах і судіть.
Добре.
Хто політичною проституцією займався, міняв двадцять партій і так далі. Згадайте оті всі лозунги, сьогодні Яценюк вами згаданий, то помагав Тимошенко садити в тюрму, агітуючи проти неї на виборах. Сьогодні разом з Тимошенко на бігбордах красується. То що, йому вірити можна? Ні. Бо справжня політична проститутка, яка там, де йому добре, де йому е, корисно. Кому можна вірити? Кличку чи Тягнибоку і так далі. Звичайно, ні. Чи Януковичу? Ні. Вірити можна тільки Ляшку, бо я все життя борюсь за справедливість, все життя борюсь за народ. І сьогодні я єдиний у Верховній Раді депутат, який відстоює інтереси простого народу.
Ви знаєте, тут я не те, що не можу, але не хочу нічого додавати. Я хочу вам подякувати, пане Олеже, за таку е, емоційну, але щиру, відверту розмову політика. Народний депутат України, лідер Радикальної партії Олег Ляшко розпочав наш сьогоднішній четверговий е, вечір.